Бурі ведмеді неймовірно великі, швидкі та сильні тварини. Але далеко від цивілізації, на острові Кадьяк та інших островах Кадьякського архіпелагу біля південного узбережжя Аляски мешкає один із найбільших наземних хижаків у світі – кадьяк. Це найкрупніший підвид бурого ведмедя. Дорослий самець кадьяка може набирати понад 700, а іноді й більше тисячі кілограмів. А коли стає на задні лапи, це справжня стіна м'язів і сили – до 3 метрів заввишки. Це не просто звір, це машина виживання. Незважаючи на гігантські розміри, кадьяк може бігти до 50 км на годину. Його улюблена їжа – лосось. І коли риба масово заходить у річки, це його час. Але він невибагливий. З'їсть і ягоди, і траву, і навіть м'ясо, якщо трапиться. Але місцеві поважають кадьяка як справжнього господаря цих земель. Це символ дикої природи, сили й незалежності. У світі, де люди звикли все контролювати, кадьяк нагадує: є ще місця, де править природа.